Вас вітає Кам'янець-Подільський. У нас традиції не міняються. І ви знаєте, от стаємо вже на другій заправці і працюють жінки. Да такі привітні. А що робить? Що робить, як чоловіків немає, позабирали. Заправляють і газом, і чим хочеш. Ну, а ми зараз поп'ємо кавусі, дідуля мій вже дуже втомився, дуже. Та й мене шалатає, але нічого, вже недалеко осталось. Ну, ми трошки посидимо хвилин 15. Да й пожмем далі. Мої дорогі підписники, живемо ми у дуже тяжкий час, і наш організм постійно в стресовому стані. Тому його необхідно підтримати. Я вже вам показувала, що стала приймати стрес-контроль. Це магній, калій плюс В6. Коли я вам показала упакування в перший день, то мені багато хто з вас написав, що вже пропили саме цей препарат і задоволені на всі 100%. І ще шукаєте, де його придбати. Залишаю вам посилання. Я теж задоволена, п'ю вже тиждень. Я п'ю його на ніч. Після вечері одне саше розвести у водичці кімнатної температури у 100-150 мл води і випити. Я вже вам казала, що тут нема ніяких ні ароматизаторів, нічого. Має трішки кислинку, такий смак. В упаковці 30 саше, якраз хватає на курс. От ви побачите, наскільки ви станете спокійніші, зникне дратівливість і покращиться робота нервової і серцево-судинної системи. Ну не мені вам розповідати, наскільки важливий і магній, і калій, і В6 в нашому організмі. Тим більше, це наш український виробник Георг Біосистеми на ринку більше 20 років. У них ви можете придбати не лише стрес-контроль, а й багато інших препаратів, дуже потрібних для підтримки нашого організму. По промокоду Жанна нам надають знижку 15% на все, крім акційних товарів. От, наприклад, саме зараз стрес-контроль магній плюс В6 ви зможете придбати за 246 гривень 50 копійок замість 290. Ну, це дуже вигідно. Така пропозиція діятиме 3 дні, тому беріть зразу не одну упаковку, а декілька. І не пошкодуйте. А можливо, вам там щось інше треба буде. Переходьте, обирайте і будьте здорові. В шапці профілю у них є посилання на їхній сайт.
Перший приспак від бренду Lancome. У мене тут новенький догляд для обличчя з захистом SPF, а також тут в складі є ретинол, X-пептиди та вітамін С. Обов'язково буду користуватися. Дуже дякую за презентацію. Подача, як завжди, вау!
Дивіться, як це все красиво. До речі, з цим засобом наша шкіра буде відновлюватись швидше, ніж коли б ми окремо наносили ретинол. Буду користуватись, дуже дякую. Наступний подарунок від улюбленого ювелірного дому «Сова», колаборація з Анною Октобер. Окремо подякую бренду, бо ще були додатково квіти. Я ними насолодилася, але не встигла зняти для вас. І тепер дорогоцінну коробочку розкриємо разом. Далі у мене тут є travel box від бренду Elemis. Теж давайте відкриємо. Має бути косметичка і, до речі, для чоловіка і для жінки. Клас. Олегу теж пощастило. Дуже круто, десь в подорожі. Часто ми подорожуємо, ось плануємо знов на днях Буковель. Мені здається, це максимально комфортно. Давайте подивимось ближче. Мушу зізнатись, я захоплююсь маркетингом бренду Lips. Кожного разу презентація нового блиску просто шок. Пляжна сумка. Далі кепка, хустинка. Подарунок від українського бренду Бра-Бра-Бра. Один з улюблених моїх брендів нижньої білизни, ви про це знаєте. У мене тут новинка. Дуже красива білизна. Це новинка, нова колекція вже є в магазинах, то можете приходити приміряти. Бренд Art Deco презентували свої новинки ось в такому красивому капелюсі. Панама. Зараз я її також приміряю. Звісно, краси дуже багато. Десь для стилізації зйомок. Дуже гарна подача. Бронзатор та рум'яна йде в таких стіках. Дуже зручно влітку брати з собою на пляж, на відпочинок. Бронзатор в сухому вигляді. Зручно наносити. Ось так. Хочу звернути увагу на саму подачу. Це так красиво. Це все ніби вишите по відчуттях. У нас тут палітра тіней з блистівками. Актуалочка на літо. Так, можливо, рум'яна, можливо. У нас тут бронзит пудра. Дякую за такий подарунок. Подарунок від бренду Sisley Париж ви можете придбати в Ароматека, написати їм на офіційну сторінку і вам зможуть організувати ось такий догляд. Хочу подивитися ближче.
Людмила раді подарувати вам регенераційний набір для зони навколо очей від Sisley. Клас! Та масажер. Давайте подивимось. Теж, правда?
Дівчатка, дівчулі, подружаєчки, я якби другий день тримаюсь на інтервалі і навіть без морозива. Замість солодкого їм фрукти. І був учора один зефір вранці, ну, перший прийом їжі, і сьогодні буде з кавою також. Не знаю, наскільки мене вистачить, бо морозива дуже хочеться, жара знову, і, коротше, якось так. Лаваш там 2 яйця, 2 шматочка сира, чайна ложка горчиці, 2 зубочка чесника, огірок, помідор і трошки маслини олівки з начинкою з гіркого перцю. Ну, чомусь так я захотіла, не знаю, чи вистачить мене. Бо на ваги не становлюсь страшно, чесно скажу. Тільки не пишіть мені, я знаю, що в фруктах також є цукор, я їла лохину, вона більш-менш низькокалорійна, і абрикос. Ну, абрикоси всі з'їла, ті, що купила. І то не солодке, ну, я маю увазі не пів кіла морозива. Коротше, щось треба починати, бо ж. Оцей кондиціонер, що ми, чи що воно таке, незрозуміло, він взагалі нічого не кондиціонера, від нього нема ніякого толку. Він, мабуть, якийсь просто зволожувач повітря, але тут повітря і так зволожене, бо наскільки зволожене, куди ще. Тому я замовила вчора, донька, вірніше, замовила такий звичайний вентилятор. Я думаю, він буде більш в нагоді. А цей треба якось спакувати, якщо можна, відправити назад. Бо ж теж не дешево, а так, щоб стояв. Якби він хоч тепло ганяв, то хай би вже було, може, десь і то, ну на що нам? У нас не холодно в будинку. Коротше, замовили, не подумали, чи я не знаю. Ну, думали, як краще, вийшло, як завжди. І, до речі, на рахунок камси, хамси. Харківщина також мені багато хто повідписувався, просто не проголосували. У них також казали камса, не хамса.
Так що не одні сумчани, а й харків'яни з нами поряд. Всім смачного, можливо, хто обідає. Зараз дивлюсь трошки новини єдині. Я їх зараз буду перемикати, бо не хватає терпіння їх слухати. Вводять військову підготовку, здається, так, в школах там чи в вузах. Вертаємося до того, до чого й було. Раніше також була в школах воєнна підготовка, так казали. Знаю, що требували, щоб були оці воєнні рубашки, як раніше. Обов'язково на військову підготовку повинні були бути ці рубашки. Це як форма така була, не знаю. Так що вертаємося в те, що колись було. А ви кажете, все в житті повторюється. Коротше, перемикаю я ці новини, інакше моє око буде сіпатися ще дужче.